Сьогодні в програмі побиття журналістки та громадської активістки Тетяни Чорновол викликало величезний суспільний та міжнародний резонанс. Яким буде наступний 2014 рік для зовнішньої політики США? Гарні прогнози для економік країн Африки та погані для європейських країн на 2014 дають економісти. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки. Час Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Великий резонанс викликало побиття журналістки та громадської активістки Тетяни Чорновол. Розправу над журналісткою Чорновол та співорганізатором мирного Євромайдану в Харкові Дмитром Пилипцем засудив Світовий конгрес українців та напередодні посольство США в Україні. Виступили з заявою з цього приводу і міжнародна правозахисна організація «Дім свободи». У Домі свободи вважають брутальне побиття незалежної журналістки Тетяни Чорновол, цитую, нападом на свободу преси та неприйнятним актом залякування свободи слова громадян. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті організації. Влада України має вдатись до негайних рішучих кроків, щоб відповідальні за останній напад на Чорновол та інших журналістів постали перед правосуддям, заявив президент організації Дейвід Креймер. У середовищі, де корупція домінує у бізнесі, уряді та житті суспільства, Чорновол та ті, хто розповідають про ступінь корупції, грають особливо важливу роль, йдеться у заяві. Протягом дня біля будівлі МВС у Києві проходив пікет з вимогою об'єктивного розслідування побиття Чорновол, відставки уряду і, в першу чергу, міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Міліція повідомила, що усіх трьох підозрюваних у побитті журналістки затримано, ведуться допити. Допитана і сама Тетяна Чорновол. Виходячи з характеру нанесених травм, провадження, відкрите за статтею хуліганство, було додатково кваліфіковано як нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Побиття Тетяни Чорновол було вчинено з метою залякати журналістську спільноту, але дасть зворотний ефект. Про це сказав «Голос Америки» голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації Юрій Стець.
Цей випадок, він насправді свідчить тільки про те, що якщо в тебе є сила волі, сміливість, внутрішній стержень, і ти готовий боротися за свої права, то очікую, що влада буде боротися з тобою. І випадок з Танею, він лише підтверджує насправді те, що зараз я говорю. Вона один з найяскравіших молодих людей нового покоління. І на розуміння влади, що от якщо залякати таких людей, то всі решта зупиняться. Ну, напевно, от тому вони так і діють. Я більш ніж переконаний, що нічого не вийде, що це тільки злить і більше обурює людей. І це буде значити, що таких, як Таня, більш радикальних людей буде ще більше. І рано чи пізно, ну, це буде такий дуже ж великий постріл, який знесе все. І там Януковича, і там Захарченка.
Тим часом триває формування виконавчого органу Всеукраїнської організації «Майдан». На засіданні її ради, повідомляє агентство РБК «Україна», було прийнято рішення відмовитися від інституту співголів та обрано 5 з 7 членів президії. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів, чи є формування народного об'єднання «Майдан» ефективним результатом Євромайдану? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою chastime.com. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. Про інші події четверга 26 грудня дивіться у короткому огляді новин. Щонайменше п'ятеро осіб загинули в Єгипті від вибуху бомби в автобусі у Каїрі. Інцидент стався посеред дня на велелюдній вулиці. Службовці органів безпеки знайшли і знешкодили другий вибуховий пристрій, який був прикріплений до білборда неподалік. Міністр внутрішніх справ Єгипту заявив, що вибухи мають на меті тероризувати людей. Гостре невдоволення Пекіну викликало відвідання храму Ясукуні у центрі Токіо прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Меморіал Ясукуні вшановує близько 2,5 мільйонів японських чоловіків, жінок і дітей, які загинули за свою країну у війнах. Втім, там також віддається шана 14 засудженим воєнним злочинцям часів Другої світової війни. Глава МЗС Китаю заявив, що Токіо мусить взяти на себе повну відповідальність за можливі політичні наслідки дій прем'єр-міністра. У самому ж Китаї в цей день відзначають 120-річчя з дня народження засновника КНР Мао Цзедуна. Президент Південного Судану заявив, що урядові війська повернули контроль над містом Бор через тиждень після того, як його захопили повстанці. Президент Сальва Кіїр звинувачує свого колишнього заступника і політичного суперника Рієка Мачар у спробі державного перевороту. За даними ООН, у результаті вибуху насильства менш ніж за 2 тижні загинули тисячі людей. З метою врегулювання конфлікту до Південного Судану прибули лідери Кенії та Ефіопії. Посилена готовність миротворчих сил в Центральноафриканській Республіці після вбивства кількох людей в столиці країни Бангуї. Французькі та африканські військові намагаються роззброїти повстанців та зупинити хвилю насилля в країні. У своїй різдвяній проповіді папа Римський Франциск закликав до миру у Центральноафриканській Республіці.
Центральна виборча комісія Таїланду закликала прем'єр-міністра країни відкласти проведення дострокових виборів. Це сталося після сутичок між поліцією та учасниками протестів, які вимагають від прем'єр-міністра країни Їнглук Чинават подати у відставку. Поліція використала сльозогінний газ та гумові кулі проти протестуючих, які у відповідь почали кидати в поліцію каміння. Згідно з офіційних джерел, один поліцейський загинув, щонайменше 32 протестуючих отримали ушкодження. Чинават розпустила парламент та оголосила дострокові вибори, але відмовляється йти у відставку.
ให้รับ ทราบเพื่อให้ เรื่องนี้สามารถ ดำเนินการ ได้ ทันทีค่ะ ทั้งนี้ สภาปฏิรูปประเทศ
У 2013 році Бараку Обамі та адміністрації США довелося реагувати на чисельні зовнішньополітичні виклики. Протягом року загострився конфлікт в Сирії, у результаті якого загинуло понад 110 тисяч осіб, а понад 2 мільйони стали біженцями. Був усунутий від керівництва країною Мохамед Мурсі в Єгипті, що викликало тривале протистояння між прихильниками мусульманського братства та військовими правителями країни. Розпочалися переговори щодо ядерної програми Ірану. Погіршилися відносини США з Китаєм та Росією, а в Україні вибухнули масові народні антиурядові протести. Яким буде наступний 2014 рік? Оглядачі вважають, що не менше, ймовірно, більш насиченим, ніж попередній. З подробицями Наталя Леонова.
2013 щодо міжнародної політики видався для президента Обами складним. Варто лише пригадати дні, коли стало відомо, що у Сирії проти мирного населення була використана хімічна зброя, чи історичну телефонну розмову з новим президентом Ірану та численні переговори щодо ядерних програм Тегерана. Цього ж року Обама зустрівся з китайським лідером, здійснив візит до Африки та віддав шану Нельсону Манделі. Репутація президента зазнала удару, коли спалахнув скандал з телефонними прослуховуваннями, який спричинив неабиякі тертя з ключовими союзниками США. Обама взяв участь у саміті Великої двадцятки в Росії, але офіційну зустріч з президентом Путіним скасував. У промові на Генеральній асамблеї ООН у вересні він визнав існування ворожого ставлення до так званої глобальної присутності Америки, але зазначив, що її самовідсторонення буде помилкою.
Mr. President, I believe America must remain engaged for our own security.
Америка повинна продовжувати брати активну участь у міжнародних процесах.
I also believe the world is better for it.
Це на користь усьому світові.
Деніел Сервер з інституту Джонса Гопкінса каже, що в Сирії політика Обами перемогла. Хімічна зброя була ліквідована без військового втручання, але попереду багато роботи.
Is a growing domination of opposition by extremists who would pose a very serious problem for us if the Bashar al-Assad regime ever is able to fall.
У рядах опозиції з'являється все більше екстремістів, які будуть становити серйозну загрозу для нас, якщо режим Асада впаде. Крім того, сусіди Сирії також переживають неспокійні часи: Ірак, Йорданія, Туреччина, Ліван – усі вони у зоні ризику.
And you've got the neighbors increasingly shaky.
Деякі експерти висловлюють сумнів, що Барак Обама зможе продовжувати приділяти так багато часу зовнішній політиці.
Зі скандалом навколо Агентства національної безпеки, проблемами з реформою медичної опіки, закриттям уряду багато світових лідерів питають, а чи зможе Обама подолати усі внутрішні проблеми, щоб мати змогу зосередитись на міжнародній політиці?
У 2014-му повинно закінчитись виведення американських та натівських військ з Афганістану. Конлі каже, що американці та весь світ чекають, як Обама підсумує цей довготривалий конфлікт.
Баланс між тим, чого ми намагались досягти у цій країні, та ціною, яку ми заплатили. Про це треба говорити дуже виважено, як всередині країни, так і на міжнародній арені.
Опитування вказує, що все менше американців підтримують втручання США у глобальні справи, що суперечить баченню Обами.
Somehow he's
Чомусь саме його звинувачують у зменшенні американського впливу у світі.
blamed for what is seen as a global decline of American influence.
Я повинен вам сказати, це так зване зменшення впливу не так вже відчувається, якщо поговорити з людьми за межами США.
I've got to tell you that that global decline is not so apparent when you ask the people abroad.
У багатьох країнах вплив Америки залишається досить вагомим.
There are lots and lots of countries.
2014 буде також складним. Наступного року продовжаться переговори з Іраном. Вже у січні повинна відбутися мирна конференція по Сирії. Незакритими також залишаються і питання непростих відносин Вашингтона з Афганістаном, Пакистаном, Китаєм та Росією. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжимо випуск. На Новий рік свої подарунки у вигляді економічного зростання отримують країни, які минулого року вели себе добре і не давали політиці ставати на заваді економіці. Світові економісти напередодні початку 2014 року публікують прогнози зростання у світі. Головні тренди: відносне уповільнення у Китаї, зменшення прибутків у країнах, які покладаються на експорт сировини, імовірно, зростання у США та в Африці. Стабільно погано буде у зоні євро, де, на думку економістів, заходи суворої економії стали на заваді зростанню економіки. Більше знає Олексій Кузьменко.
Під кінець року економіка Америки зростає найшвидшими за останні 2 роки темпами. Конгрес ухвалив бюджет і тим самим позбавив країну загрози ще одного закриття уряду. На ринку праці теж позитивні новини. Представник малого бізнесу Джон Арсенмейер каже, якщо не буде політичної кризи, у 2014-му бізнес-клімат покращиться.
Could be a better year than 2013, particularly if we don't see the type of shenanigans we saw with the shutdown.
Рік може бути кращим за попередній, особливо якщо не буде дурисвітства, яке ми бачили перед закриттям уряду.
А от у Китаї економіка сповільнилась, зростає всього на 7% за рік. Для Китаю це спад.
Наступні 2 роки зростання буде повільнішим. Втім, навіть цього буде достатньо, щоб країни, які пов'язані з Китаєм, стабільно зростали.
У виграші можуть опинитися Камбоджа та Японія, а от для Європи хороших новин немає. Європейська комісія прогнозує збільшення безробіття у 18 країнах Єврозони і уповільнення економіки. Попри нещодавні реформи, заходи економії, запроваджені у країнах, які отримали кризові позики, гальмують зростання.
Italy is in
Італія загрузла у проблемах. Іспанії, Португалії та Ірландії знадобляться роки, щоб виправити ситуацію.
Необхідно ще розібратись, як на світ вплине рішення Центробанку США припинити надання допомоги банкам. Аналітики додають, з падінням цін на сировину наступного року країни, прибутки яких залежать від експорту, можуть збідніти.
That includes Brazil.
Це Бразилія, Туреччина, Угорщина, можливо, Індонезія, яка також залежить від експорту.
На Близькому Сході непереливки буде країнам, які внаслідок арабської весни пережили зміни уряду.
Nevertheless, we believe
Хай там що, а ми віримо, що набутки цього року закладають підвалини для зростання у 2014 році і очікуємо зростання світової економіки на 3%.
are building the momentum So we expect the world economy will grow by about 3%.
Позитивним наступний рік може бути для країн Африки. У 2013-му там спостерігалось зростання на рівні у майже 5%. Тепер Африканський банк розвитку прогнозує зростання у 5,3%, головним чином завдяки сектору послуг, видобутку корисних копалин та сільському господарству. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою chastime.com. І приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.